Як намалювати авокадо? І так, беремо коло, зверху ще менше коло, з'єднуємо всередині. Далі, це все дуже-дуже-дуже-дуже просто робиться. Знаходжу жовтий. Ось так в жовтий входить у нас айворі. В айворі входить світло-зелений. Малюємо його по формі. І ось так повністю зафарбовуємо. Даємо ще трохи голден охри. Але краще тут використовувати айворі. Він більш такий холодний, тому при розташуванні буде такий більш світлий відтіночок. Знаходимо десь чистий якийсь пальчик. Знаходжу середній зелений і роблю обводочку. Ось таким чином. Так само знаходжу пальчик і тепер цю обводочку плавно ввожу в нашу картинку. Ось таким чином. Далі знаходжу темно-зелений, дуже тонесенько, так трохи відступаю, щоб не по цьому самому зеленому. Ось так. У нас іде ось цей самий зелений темний колір. Бачите, навіть трохи заступила, тут буде ще тінь, тому ок. І ось таким чином. Ось так. Далі не забуваємо про ось цю серединку. Ми її спочатку намалюємо ось таким чином.
Далі, звичайно, ми згадуємо, що у нас є охра жовта, яка зробить всі наші бліки. І згадуємо, що у нас є ще темно-коричневий, який зробить всі наші тіні. Все. Майже авокадо готове. Я хочу додати трохи хвостика і ще й затемнити його трохи коричневим. І додати трохи світло-світло-зеленого, щоб утворилася ще така трохи якась цікава тінюха. І далі я знаходжу свої любимі сірі відтіночки. Пішла світло-сірий, да? Так трохи в мене з'їжджає все. Ось так. І ось таким же чином додаю тінюшку. І наше авокадо готове. Можемо ще додати трохи білого. Де декілька таких моментів. І все, наше авокадо готове.